Олександра, привіт! Радий тебе вітати на N-Crypto Awards 2025.
Привіт.
Знаю і бачив, що Олександра Нікітіна сьогодні буде спікером на цій конференції. Про що будеш розповідати?
Ну, традиційно податки, податкова прозорість, обмін інформацією, ризики, звідки, що і кому може прилетіти.
Після нашого подкасту дуже багато отримав і продовжую отримувати запитань, тому буду сьогодні тебе трішечки мучити.
Давай, готово.
Готова? Закон 10225. Розкажи за одну хвилину головні тези, які має знати кожен користувач крипти.
Ну, давай. По-перше, це не закон, а законопроект.
Так.
По-друге, 10225д, тому що їх ціла купа, і це важливо. По-третє, на сьогодні ухвалений в першому читанні основні моменти. Перше, податкам бути, абсолютно нові правила оподаткування, оподатковується чистий прибуток за ставкою 18%. Для фізичних осіб тільки за умови виходу в фіат. Тобто обмін крипто то крипто для фізичних осіб не підлягає оподаткуванню, а також не підлягає оподаткуванню безоплатне отримання активів. Майнінг, стейкінг, airdrop, подарунки – це все неоподатковані події, допоки ти не будеш їх продавати за реальні гроші. Перша історія. Друга, ти маєш право враховувати збитки і переносити їх на наступні періоди. Це дуже важливо. Третє, ти маєш обов'язок підтверджувати витрати, і порядок підтвердження буде окремо затверджений. По-четверте, ти маєш право враховувати витрати тільки якщо працюєш з авторизованими провайдерами. Тобто ризик контрагента покладено на користувача. Якщо ти працюєш з неавторизованими провайдерами, ти не маєш права враховувати збитки, відповідно, твоє податкове навантаження збільшуватиметься. Ну, це, напевно, такі найголовніші історії.